Працівники Д Б Р повідомили про підозру колишньому начальнику головного управління майном К М Д А, який незаконно передав право власності на державне майно профспілкам. Загальна сума на момент вчинення злочинів сягала понад триста мільйонів гривень. А на теперішній час вартість цих об'єктів у десятки разів більше і сягає мільярдів гривень. Спільно з працівниками С Б У задокументовано, що починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і по теперішній час посадовці Федерації професійних спілок України та підконтрольних Федерації приватних акціонерних товариств за попередньою змовою групою осіб незаконно оформлювали право власності на державне майно та потім відчужували курортно-оздоровчі, спортивні, туристичні та інші державні комплекси. Чиновник К М Д А всупереч вимогам законодавства видавав накази з оформлення права власності на майнові комплекси та об'єкти нерухомості. Зокрема, посадовцем незаконно оформлено право власності на майнові комплекси об'єкти нерухомого майна, а саме: будинок профспілок на Майдані Незалежності, будинок площею три тисячі сімсот двадцять квадратних метрів на вулиці Хрещатик, виробничо-адміністративний будинок на Шота Руставелі у Києві, готельний комплекс «Турист», майновий комплекс загальною площею понад три тисячі квадратних метрів на вулиці Трутенка, відділення санаторію імені першого травня, курорт Пуща Водиця, майновий комплекс на вулиці Гамарника площею майже чотири тисячі квадратних метрів та інші. Посадовцю повідомлено про підозру за фактом зловживання своїм службовим становищем в інтересах інших юридичних осіб, використанні службовою особою службового становища всупереч інтересам служби, що спричинило тяжкі наслідки. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до шести років. Сьогодні Д Б Р передало ці об'єкти в управління АРМА. Загальна кількість переданих об'єктів, що знаходились в користуванні профспілок, вже складає понад двісті тридцять. Досудове розслідування триває.